От Верховний суд України минулого року засудив одного з суддів міста Рівного до позбавлення волі за хабарництво. На вашу думку, судова система України дуже корумпована?
Це цікаві у вас питання, звичайно. Важко судити про них, але те, що ми бачимо по телебаченні, і взагалі те, що ми знаємо, мабуть, таки дуже.
Якийсь є вихід, як з цим можна боротися, на вашу думку?
Ну, а як боротися, коли люди, які мають з цим боротися, самі цим займаються?
Згідний. В минулому році в місті Рівне рівненські працівники ДАІ склали біля 7 тисяч адміністративних правопорушень, протоколів щодо водіїв і щодо пішоходів. От ви часто порушуєте як правила дорожнього руху як пішоход чи, можливо, як водій?
Чесно скажу, принципово переходжу тільки на зелене світло.
Тобто ведете себе толерантно на дорогах?
Звичайно.
Ви вчора дивились телевізор? Вчорашні теледебати?
Так.
От, на вашу думку, чому Viktor Янукович не прийшов на теледебати?
Важко сказати, можливо, тому що став дідом. <laughs>
А вчора він народився онук?
В новинах так сказали.
Ну він же був паралельно на іншому каналі розмовляв.
Не знаю. Цього не можу відповісти. Виглядало це принаймні збоку так, ніби він боявся протистояння. Я інакше не можу це розцінювати.
А ви підете на слідчий тур голосувати на вибори?
Мабуть, так.
А от цей випадок вплине на ваш вибір чи нічого не зміниться?
Нічого не зміниться.
Дякую за інтерв'ю.